11-12 травня у Греції місті Лутракі проходив чемпіонат Європи з греплінгу вівій ю Ю-15». у складі збірної України. У змаганнях взяла участь представниця спортивного клубу «ММА Ісмаїл Владислава Смілянська, вихованка тренера Максима Журавльова. Дівчина виступала у двох версіях: – боротьба в кімано та ноугі боротьба без кімано. У першому фіналі змаїрська спортсменка боролася з чотирикратною чемпіонкою світу у ваговій категорії до 48 кілограмів у розділі Ноугі та отримала срібло. А вже наступного дня з рахунком 4-1 больовим на руку Владислава виборола золото у розділі гі та стала абсолютною чемпіонкою Європи 2024 я була на чемпіонаті світу, де вибрала золоту та срібну медаль. У мене дуже класні враження було дуже складно морально, тому що на цих змаганнях теж виступали москалі. Це теж надавало такий як, не знаю тиск. Моїми суперницями були дівчинка з Греції та також наша українка. З українкою вибрала срібло, а дівчинку з Греції два дні підряд перемогла. Багато друзів зі збірної України. Всі друг другу допомагають, всі як одна родина. Владислава Родженка з села Броска займається у тренера Максима Журавльова трохи більше року. Але за цей час спортсменка встигла показати вражаючі результати. Она пришла ко мне, она попросила заниматься. Как бы Я знал, что она ну, не житель города Измаила, в принципе. Но в процессе, неделя, две-три, она начала бороть всех мальчиков, которые ходят да, в, своем, в своей весовой и даже не в своей. Естественно, я вижу таких уже по опыту, уже вижу таких детей талантливых, сразу их выбираю, сразу уделяю внимание совсем другое, потому что я понимаю, что эти дети пришли не просто побаловаться, они пришли за результатом. Полгода она взяла Украину. В этом году, как и в прошлом, она также отобралась, пройдя чемпионат Украины. На чемпионате Украины она встретилась, что вы понимали, с девочкой, которая, которая занимается около 9 лет вольной борьбой. Да, чемпіонка України трьохкратне. І вона эту девочку виграла. Перед чемпіонатом тренування юної спортсменки відбувалися два рази на день. А після повернення з перемогою Владислава одразу почала готуватися до чемпіонату світу, який відбудеться осені у місті Астана. Хочеться відмітити, що в даний момент навіть коли ми ведемо цей репортаж, знімаємо да, Владиславі, в цей момент. Сейчас в процессе перелета в составе сборной Украины участвуют также три измельчанки, которые будут принимать участие в среду, в четверг на чемпионате Европы Ю-17. То есть возрастная категория 16-17 лет. Это Пойда Диана, это Трощенко Ангелина и Екатерина Сербова. Все выступают в разных возрастных категориях. Уже есть сетки, уже можно как бы смотреть в прямом эфире борьбу. Сегодня-завтра борются взрослые 18+. И наши девочки будут бороться в среду и в четверг. Поїздки спортсменів на змагання здійснюються завдяки допомозі керівництва міста Ізмаїл та Федерації Грепплинга Бессарабії, яку нещодавно було зареєстровано в Ізмаїлі. Я зареєстрував здесь, в Бессарабії. У нас Федерація Греппінга Бессарабии є вже офіційно з печатями, з документами. У нас є 4 тренера, які працюють по регіонам офіційно в этой федерації. Хочу поблагодарить Федерацію Греппінга Бессарабії, благодаря которой да, Владислава Смілянська поїхала на цей чемпіонат. Хочу поблагодарити руководство міста Измаила, яке завжди йде на встречу. И І поездки поїздки на Ю-17, яких зараз поїхали, вони також, ну скажімо так, допомогли в лице мера. Хочу подякувати тренеру Журавляму Максиму за моральну підтримку, а також федерацію Греппінгу Бессарабії, яка дуже допомогла мені з поїздкою на цей чемпіонат. Наразі тренер Максим Журавлев обладнав еще один зал для тренировок юных спортсменов. В нашем зале в клубе бокса Дунайз бассейн «Девятка». Там сейчас я полностью сделал ремонт, оборудовал полностью под зал под нас. И совместно с боксерами мы проводим серьезные тренировки. Поэтому детям есть где тренироваться при желании. И есть где детей сейчас готовить. Именно действительно на результат. Я постелив мягкий ковры борцовские, сделал витяжку. Я вложил туда очень много средств, поэтому є де готовиться. Це очень хорошо, тому що я думаю, що в этом спорта спорту очень много чемпіонів. І вже результати на лицо. У нас в Ізмаїлі вже по цьому виду спорту очень много чемпіонів мира і Європи. Загалом на чемпіонаті Європи з Греплингу у цьому році Україна посіла перше командне місце та виборола найбільшу кількість золотих медалей. Я думаю, що це результат спільчної роботи Федерації греплінгу України. Ми готуємося, ми тренуємося, незважаючи на війну, незважаючи на воєнное положення, на ситуацію, которая происходит. М-м, ми тренуємося, ми розвиваємося, ми строимо зали. Вот. На даний момент, як я вже сказав, ми займаємося водерсспортом і займаємося в клубі боксу Дунаєць. Також ми хочемо сейчас запустити зал в броске. Где будет уже тренировать Владислава Смилянская, малышей пока под моим руководством но уже будет тренировать. То есть мы, растем, мы развиваемся, мы вносим огромный вклад на своем фронте спортивном, я считаю. Потому що когда флаг України поднимают на чемпіонатах и Європи, да про нас узнают, нас видят і розуміють, що навіть в условиях війни, розрушених стадіонів, інфраструктури, ми тренуємося і и, и, и не просто тренуємося, а показуємо серйозний результат. Ксения переверс, Юрий бодяни для юг тудей.